2 жовтня в міському будинку культури вітали вихователів, вчителів, педагогів вищої школи нашого міста. З вітальними словами до присутніх у залі уманських освітян звернувся міський голова Юрій Бодров, який відзначив вагомий внесок педагогів міста у розвиток освіти Черкащини.
Вітаю вас із наступаючим святом, яке символізує інтелект, людяність, щедрість душі та любов до дитини – Днем працівника освіти. Педагогічна громада міста, яка нараховує 2275 працівників, зустрічає своє професійне свято з гідними досягненнями. На серпневій конференції було дано глибокий аналіз роботи навчальних закладів за минулий рік. Варто відмітити, що у новому навчальному році збережено мережу навчальних закладів, що сприяє прискоренню темпів розвитку освіти з різних напрямків, продовжують свою роботу заклади нового типу гімназія, колегіум, педагогічний ліцей, успішно працюють навчально-виховні комплекси 1, 6, 24, функціонує 19 дошкільних навчальних закладів, 5 позашкільних, що дає можливість всебічно розвинути творчі можливості учнів. Слова особливої вдячності педагогам, учні яких мають вагомі результати на обласному та всеукраїнських рівнях. Шановні колеги, ще раз щиро й сердечно вітаю вас з наступаючим святом. Дякую вам за роботу, дякую вам за наполегливість вашу.
Начальник відділу освіти Оксана Герасименко подякувала уманським освітянам за працю, побажала творчого завзяття, натхнення, успіхів на освітній ниві.
Місто пишається педагогічними працівниками, яким за наполегливу працю, творчі здобутки присвоєно почесне звання «Заслужений учитель України». Яременко Михайло Павлович, директор міської гімназії, Пікалюк Андрій Іванович, директор школи номер 3, Бодрова Світлана Анатоліївна, вчитель початкових класів навчально-виховного комплексу номер 7, Лісова Людмила Василівна, вчитель української мови і літератури навчально-виховного комплексу номер 7, заслужений працівник фізичної культури і спорту Грязнов Владислав Геннадійович, директор дитячо-юнацької спортивної школи. У 2013-2014 навчальному році відзначають педагогічний ювілей учителі. 60 років навчає та виховує учнівську молодь Балакіна Ріма Володимирівна, вчитель світової літератури школи номер 1. 55 років Філонок Раїса Василівна, вчитель української мови і літератури школи 1.
55 років працює на педагогічній ниві Медведєва Таїсія Петрівна, заступник директора з навчально-виховної роботи навчально-виховного комплексу номер 7. 50 років учителем історії працює Ванда Іван Сергійович. 45 років Швед Тамара Єфремівна, вчитель англійської мови школи 1. Мельниченко Ріана Петрівна, вчитель англійської мови навчально-виховного комплексу номер 7. Мороз Антоніна Федорівна, вчитель математики. Павленко Зінаїда Карпівна, вчитель фізики школи 11. 40 років педагогічної діяльності. Опалко Галина Петрівна, вихователь-методист дошкільного навчального закладу номер 8. Макарчук Валерій Миколайович, вчитель музики міської гімназії. Козаченко Галина Сергіївна, учитель української мови і літератури першої школи. Козлова Лариса Миколаївна, Хазін Анатолій Ізраїльович, вчителі математики. Оборонько Катерина Олексіївна, вчитель початкових класів. Очеретяна Валентина Миколаївна, вчитель німецької мови. Тішкіна Світлана Андріївна, вчитель англійської мови. Дашкевич Анатолій Павлович, вчитель фізичної культури. Це всі вчителі школи номер 3. Матвієнко Любов Дмитрівна, директор, учитель української мови і літератури. Коханюк Валентина Леонідівна, вчитель світової літератури. Гупало Михайло Миколайович, вчитель фізичної культури навчально-виховного комплексу номер 7. Тенс Ірина Іванівна, директор, учитель математики. Приходько Зіна Дмитрівна, вчитель української мови і літератури школи номер 9. Безніцький Микола Григорович, учитель української мови і літератури школи 11. Троценко Галина Миколаївна, вчитель початкових класів школи 14. Теличко Майя Віталіївна, директор, вчитель початкових класів. Коломієць Лариса Олександрівна, вчитель російської мови навчально-виховного комплексу педагогічного ліцею. Франчук Світлана Степанівна, керівник гуртків будинку дитячої та юнацької творчості. Шановні колеги, нехай ваша мудрість, життєвий досвід ще багато років служитимуть державі та людям.
Вчителі та вихователі навчально-виховних закладів міста нагороджені грамотами та подяками Департаменту освіти і науки Черкаської облдержадміністрації, Уманської міської ради, президії Черкаського обкому профспілки працівників освіти і науки України. За результатами підготовки до початку нового навчального року цінними подарунками були нагороджені педагогічні колективи НВК номер 7, загальноосвітніх навчальних закладів номер 9 та 11, дошкільних навчальних закладів 12, 14 та 25, а також будинку дитячої та юнацької творчості. Справжнім святковим подарунком для всіх присутніх у залі стали хореографічні і вокальні виступи вихованців і працівників будинку дитячої та юнацької творчості.
Вокального ансамблю ветеранів педагогічної праці «Ластівка» міського будинку вчителя «Лайфік».